Fall in love again and again, fall in love again and again, fall in love again and again, fall in love again.
Це, мабуть, такий перший експериментальний відос на YouTube. Я хочу зняти одну подію і надіюся, вийде в мене зробити. Мав їхати в Київ на один день, а вийшло так, що на два, бо я зі своїм другом, ми вже останемося потусить, та я дуже радий, та зараз буду збиратися. Зараз 4 ранку. У мене поїзд через півтора часа, і я встав, не знаю, раніше чи пізніше. Я завжди встаю на час-два раніше, щоб... Бо я довго утром збираюсь. А такий в мене лук. Та не знаю, чи видно. Коротше, отакий. Витираю очочки і зараз буду виходити. Розкажу, чого я їду в Київ. Так от, я їду на зйомочку в 14. Та я дуже радий. Надіюся, я хоч щось запишеться, бо я свій 13-й iPhone оновив на 26 iOS. Це велика помилка, в мене він капець як лагає, особливо камера чогось, не знаю чого. І так, я вже приїхав. Зараз йду на метро. Поїду в центр десь похаваю, в якусь пузату хату піду, бо в Мак не хочу. І так мені треба бути на Подолі десь в 5, а зараз 12. Я думаю, піду катнусь. То я поїхав. І отут те, що я казав, я оновив собі iOS нову, і в мене далі не записалось. Тут я поїхав в торговий центр Республіка Парк, щоб погуляти. А потім я поїхав на Поділ і вже там чуть-чуть також погуляв. І вже я поїхав на саму фотостудію, і зараз буде пару кадрів з нею.
Fall.
Falling, fall in love, fall in love again. Fall in love again and again, fall in love again and again, fall in love again and again, fall in love.
Всім привіт, я вже вдома, сьогодні вже понеділок, я надіюсь, сьогодні я виставлю цей відос. Насправді це такий перший experience, як і знімати влог, бо це мені трошки тяжко, типу, включити камеру, запустити, щоб включити режим, перевернути телефон, знімати отак себе. Таке коротке вийшло відео, але я надіюсь, вам буде то цікаво. Також мені сама зйомка дуже сподобалась і я дуже чекаю самі фотки, бо я хочу на них подивитись. Але думаю, що це не останнє, що це тільки початок, бо, блін, мені так подобається цей процес, що капець.